Доброго дня, шановні учні 4 А класу. Зараз перед вами для вас інструкція до виконання діагностувальної роботи з математики. Для того, щоб почати її виконувати, вам треба підготувати або окремий подвійний аркуш у клітинку, або зошит окремий, в якому ви виконуєте діагностувальні роботи. З нової сторінки, з нового рядочку вгорі ви спочатку прописуєте власне прізвище та ім'я. Потім посередині пишемо на наступному рядочку, так, після прізвища та ім'я. 15 лютого діагностувальна робота 5. 15 лютого діагностувальна робота 5. І переходите безпосередньо до виконання діагностувальної роботи. Першим завданням діагностувальної роботи є розв'язування виразів. Як ви бачите, ці вирази на множення і ділення. Але зверніть увагу, що більшість виразів – це ділення багатоцифрового числа на одноцифрове та множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Відповідно, що вам треба зробити? Записати ці вирази у стовпчик або письмово, розписавши в дужках, яким чином ви виконували це множення, коли ми на уроках з вами розглядали правила усного множення та ділення багатоцифрових чисел. Просто записати відповідь після дорівнює не підходить. Вираз в такому випадку зарахований не буде. Якщо ви впевнені, то розпишіть, будь ласка. Тобто, якщо ви не хочете розв'язувати в стовпчик, то використовуєте правила усного множення та ділення. Тобто, записуєте 373 помножити на 3 дорівнює, відкриваєте дужечку, розкладаєте число 373 на 300, 70 та 3, множите це все на 3, окремо перемножуєте 300 на 3, 70 на 3, 3 помножити на 3, а потім результати додаєте. Або записуєте це в стовпчик і показуєте своє розв'язання в стовпчик. Тому що я розумію, що процес діагностувальної роботи, який ви виконуєте самостійно, потім вдома, що у вас під рукою є допомога калькуляторів, допомога братиків, сестричок, батьків. Тому обов'язково показуємо процес розв'язання. Ще раз звертаю вашу увагу. Можете одразу записати вираз у стовпчик і записати все, порахувати, записати відповідь, щоб було видно процес і хід вашого розв'язання.
Друге завдання – це задача. Ви пишете задача, записуєте коротку умову. В даному випадку я подала вам коротку умову у вигляді таблиці. Ви можете виконати, записати собі аналогічно. За дві зміни троє робочих виготовляють 144 деталі. Скільки деталей виготовляє один робочий за одну зміну? Цю задачу можна розв'язати двома різними способами. Який спосіб ви оберете, різниці немає. Головне, щоб було правильний хід розв'язання та відповідь. Ви записуєте коротку умову. І розглядаємо. Кількість робочих 3, кількість змін 2, 2, кількість деталей 144. Необхідно дізнатися, скільки один робочий деталей виготовляє за одну зміну. Тобто цю задачу можна розв'язати двома шляхами. Спочатку можна дізнатися, скільки деталей виготовляє один робочий за дві зміни, виконавши ділення спочатку. Або можна дізнатися, скільки деталей виготовляє троє робочих за одну зміну. А потім у другій дії дізнатися, скільки вже виготовляє один робочий. Аналогічну роботу ми з вами розв'язували під час класних робіт. Ви можете відкрити, погортати, і ви з легкістю знайдете аналогічну задачу. Вони насправді не складні. Аналогічні задачі ви можете знайти за 31 січня, за лютий місяць, так, знайти схожі задачі і таким чином виконати їх. Я вам вже допомогла, склавши коротку умову, підказавши, що буде дві дії, і, як ви розумієте, як хід розв'язання. Ви записуєте дві дії, пояснення, відповідь. Не забувайте про всі ці нюанси для повноти зарахування цього завдання. Так? Тому обов'язково ви його розглядаєте, не пропускаєте нічого важливого. І третє завдання. Ця діагностувальна робота зовсім невелика, але має велику кількість розрахунків. Це також вираз, але ви бачите вираз на величезну кількість дій. Що ви робите? Ми вже з вами, схоже, також виконували. Ви записуєте вираз в рядочок.
Визначаєте порядок дій. І під низом, знову ж таки, у стовпчик виконуєте розрахунок кожної дії. Я знову вам зробила невеличку підказку, показавши, скільки у вас має бути дій. Ви пам'ятаєте, що спочатку виконується дія в дужках, потім дія множення ділення, потім дія віднімання. Тобто ваша перша дія буде дія ділення. 36 285 поділити на 5. Це буде перша дія, записана в стовпчик. Потім результат першої дії ви помножите на 3, і це буде друга дія. Третя дія буде віднімання. Від 300 тисяч ви віднімете результат другої дії. Це буде третя дія. Четверта дія буде множення. Таке множення можна виконати в рядочок, але прописати його четвертою дією внизу обов'язково. Результат третьої дії ви помножите на 1. І вже п'ята дія буде віднімання. Від результату четвертої дії ви віднімете 278 тисяч. І це буде результат, який ви потім запишете сюди. Тобто числа багатоцифрові, вони складні, тому ви виконуєте дії у стовпчик. Єдина легка дія – це множення на 1, якщо ви правильно згадаєте правило. Тому ця дія може записана бути в рядочок, але записана, ви її не пропускаєте. Якщо 5 дій, то внизу у вас має бути 5 дій. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. І потім відповідь перенесена до запису виразу у рядочок. Тільки при такому виконанні ваша робота буде вважатися виконана повністю правильно, зараховано і виконано за всіми критеріями оцінювання діагностувальної роботи учнів 4 класу. Я не просто так це кажу, а спеціально для того, щоб ви уважно це прослухували, оскільки ви маєте можливість зупинитись, повернутись і прослухати ще раз, якщо раптом щось не зрозуміло. Також знову я на зв'язку, тому якщо виникають якісь питання, то, будь ласка, одразу це з'ясовуйте, щоб потім я в коментарях не писала і ви не виправляли це лише вже потім через певний час. Третє завдання останнє, тому коли ви розв'яжете вираз, ви з легкістю зможете вже зробити фото та надіслати його у Classroom. Бажаю успіхів, якщо є питання, звертайтесь.